Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами оглянемо питання, як продаж або купівля нерухомості під час воєнного стану. Всі ми знаємо, що з початком війни були реєстри з нерухомого майна і фактично земельного кадастру закриті. Однак на сьогоднішній час, а фактично кінець червня, зникли певні обмеження для нотаріусів і реєстри для осіб, які можуть посвідчувати договори купівлі-продажу, відкриті. Але для того, хто хоче купити нерухомість або хоче продати, є певні правила і вони повинні дотримуватися їх. По-перше, не всі нотаріуси на сьогоднішній день мають право доступу і мають право засвідчувати договори купівлі-продажу. Тому, якщо ви все ж таки хочете продати або купити, зверніться до того нотаріуса, переконайтеся, що саме він зможе даний договір вам здійснити. Крім того, до червня місяця реєстрація нерухомості здійснилася лише за місцем знаходження саме нерухомого об'єкту. На сьогоднішній день ці певні обмеження зняті. Реєстрація може проводитися як і за місцем знаходження самого об'єкту, тобто якщо квартира знаходиться у Львові, то ви можете її посвідчити у Львові. Однак, так само нерухомість може посвідчуватися і за тим місцем знаходження, де знаходиться покупець або продавець. І третє виключне питання – це за місцем знаходження юридичної особи, якщо юридична особа фактично або купує, або продає. Третє, що б я хотів би зазначити, таке найголовніше, що продавати нерухоме майно по дорученню на сьогоднішній день, але фактично неможливо. Якщо ви виявили намір продати майно і знаходитеся за межами території України, то фактично вам потрібно буде прибути до Вінниці або до того місця знаходження, де знаходиться нотаріус, для того, щоб посвідчити договір купівлі-продажу. Однак хотів би зазначити, що саме купувати нерухоме майно ви можете по договору доручення. Виключно є для юридичних осіб, якщо вони продають нерухоме майно, то по дорученню, саме за дорученням директора, може бути відчужене те чи інше майно. Крім того, хотів би зазначити, що певні обмеження зникли для тих територій, які знаходяться в районі ведення бойових дій. Є перелік нотаріусів певний, які мають право все ж таки посвідчувати договори оренди в даних спеціальних, я б зазначив, територіях на Україні. І якщо ваше нерухоме майно знаходиться там Харківська область, Сумська область або ще небезпечні області, тому звертайтесь до певних нотаріусів, які зможуть, але все ж таки допомогти у вирішенні ваших питань. Тому, як наостанок, хотів би зазначити, якщо ви маєте намір продати або нам маєте намір купити нерухомість, чи то земельну ділянку, чи то будинок, чи то квартиру, в будь-якому випадку певний нотаріус України зможе з легкістю допомогти у вирішенні даного питання.